Спасибо.
Не треба мене знімати.
А ви вже сняли.
Треба. А якщо знаєте для чого?
Для чого? А ну кажіть.
Що саме має сьогодні ювілей.
Ні, мені сьогодні день народження, і малий мене тролить. Ну, я ж дивлюся, підписана на вас, дивлюся, як ви там водички попили, нарядилися, попідмітали.
Да. Да.
Думаю, що ж робити, їхати до вас чи не їхати? Він каже, та слабо, ти не заїдеш. Кажу, чесне слово, буду їхати поруч обов'язково, передам вітання.
Обов'язково. Я вас вітаю з днем народження.
Тримайтеся. Дякую.
Бажаю вам міцного здоров'я і щоб все, що ви задумали, у вас здійснилося.
Дякую, Світочка. Дякую. А вам Ага.
Половинка у вас, дивіться, яка гарненька, вон стоїть, каже, надо. Одна, та значить надо.
Ще й ювілейна.
А я вам бажаю, а я вам бажаю. Так, не треба розказувати всі секрети.
Не троль під малого, да?
А я вам бажаю. Тримайтесь, дівчатка.
Спасибо, все буде добре.
Ми того варті, да.
Да.
І незважаючи ні на що, я думаю, є ваші прихильники.
Да.
Вас люблять і поважають. А ви ще наша землячка.
Да, спасибо. Да.
Ви ж Врадіївка, це ж Миколаївщина.
Да. Ну я з села Сирове, да.
Ну, ми з Вознесенського району, а ви з Врадіївського. Да. Так що вітання, процвітання, вдячних клієнтів.
Спасибо. Спасибо.
І хочу з вами сфоткатись.
100%.
Сильно по дорозі.
Танюшка, а ну, девочки, дай бутылочку вина, ще ювілей сьогодні.
Ні.
Давай, Танюшка, доставай бутылочку вина.
Світланка.
Давай, та ну, Світлана, давай, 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 вкусненьке вино.
Це що?
А це вам з вашим ювілеєм, будь ласка.
<laughs> Дякую.
Ми вас вітаємо. І тако сьогодні гарненько з своїм любимим.
Ага.
А ще можна було,
Да. Як
I love you.
щоб дівчата вас і нас на фоні вашого номера
ви каже, I love.
Сейчас зробимо, сейчас все зробимо.
Світуля.
Так, мої хорошенькі, ну що, начало є, трошки починаємо щось получати. А то ж одна малосолочка. Так, мої любі, получили скумбрійку. Ви знаєте, що скумбрійка, тут, звісно, місця мало, я вже в стінку вперлася. Ну нічого, хватить нам. Значить, дивіться, получили скумбрійку копчену на дубові корочки 200 гривень за штучку. Скумбрійки получили багато. Вона приходить такою, я просто трошки достала сюди, трошки тако просто поклала. Вона приходить у нас в таких ящичках. Ну, я просто не хочу винімати з ящиків, тому що ми так трошки вакуумуємо, трошки ставимо в холодильник. Але ви знаєте, що вона, ми будь-який товар, який получаємо, ми все вам показуємо, все пробуємо і вакуумуємо. Це для нас дуже важливо, щоб вона не обвітрювалася. Значить, дивіться, мої хороші, отака скумбрічка, вона стоїть 200 гривень штучка. Вона йде, ми взяли її в ящик, ми зараз такої положимо в холодильник, але я трошки достала, щоб ви її так подивились. Дивіться, дівчатка, багато хто цікавиться, чи вона не м'ягенька. Танюшка, йди до мене ближче, покажи. Дивіться, вона йде не м'яка. От я її нажимаю, вона не м'яка йде, бачите? Плотненька, хорошенька. 200 гривень штучка, розмірний ряд 400-600.
З Одеси приїхала, щоб
Приехали к вам из
Здрасте.
Світу побачити.
Одессы, чтобы вас увидеть. Здравствуйте. Вы такая молодец, мы вами восхищаемся.
Добрий день. Спасибо.
Вы классная, крутая.
Спасибо.
И мы в Одессе на привозе ни разу не были. А приехали сюда, приехали в Яремче и відпочивати
Ну, то ви приїхали в Яремчу. Відпочивати трошки, да?
У нас
Умнички.
трошки.
друзья здесь живут, мы к друзьям пришли.
Друзья, мы уже 15 лет сюда ездим. А я говорю, Наташа, кому привезла с собой? Наташа, надо приехать к Светуле. Как это так у Светули не были?
Да.
Таню не видели, хотим и Таню увидеть.
Косте привет передавайте.
Ми тут лапочки вже передаємо, всім передаємо, ми вже в ефірі всі. <laughs> Слухайте, це така маленька рукавичка, але всі в неї вміщаються, да? Дівчатка, давайте будемо пробувати скумбрійку. Ми отримали скумбрійку, давайте.
О, давай, я давай.
Дивіться, ми отримали дуже-дуже вкусно. Зараз ми, красуні, всі будемо пробувати. Вона така вкусна, смачненька, так що... Так, Танюшка.
Мы будем в Инстаграме, в ТикТоке. У Светы все...
Та ви будете скрізь, дивіться, Інстаграм, Тікток, це таке.
У Светы все схвачено. Там, если эта женщина взяла в руки телефон, значит, все будет.
Це все, це значить, говорю, що це вже все. А ну що, треба пробувати, якраз ми її тільки отримали, тільки-тільки секунду.
Пробовать надо.
Ну ви ж думали, що я ж не шуткую. Я, по-перше, хочу показати, як вона хорошо нарізається. Вона плотненька, вкусненька. Дивіться, ось зараз ще тако. Дивіться, яка, ага, я такими кусочками. Зараз прямо дегустація буде. Дівчатка, хто на скумбрійку? А ну йдіть сюди, красуні.
Одесситы встретили одесситов в Яремче.
Я, між прочим. <laughs> Так, дивіться, я вам зараз по модному ще й дам. Отако.
Профессионал.
А ну давайте. Раз, Манюня, давай. Давайте, раз.
Глебчик, держи.
Так.
Не надо,
Он не хочет.
Минуточку,
он
Он так наелся
минуточку. Так,
много съел, не надо, да.
бограча.
давайте, мужчина, дивіться, вам все.
Не, спасибо большое.
Так, держіть.
Не, не.
Наталья, я с ваших.
Дівчатка, хто на скумбрію пробувати, дівчатка? Що, ви стісняєтесь? Давайте, ну що будеш? На, та йдіть сюди. Давайте. Беріть там до салфетки.
Спасибо, нам ще далеко дорога.
Одесский вайб.
А що, далеко дорогу, бутилка води творить чудеса. На, та вкусняшку, давайте. Ну що ви, беріть тільки красуні мої, а ну скажіть по солі, дівчатка, як вона, ну мені.
Вообще малосольная, идеальная. Идеально.
А ви ще не їли, чи їли вже?
У вас нет, мы не были у вас.
А зараз їжте, і ви ще...
А ем?
Беріть салфетку, а ну скажіть, як вам вона по солі?
Не, не надо ехать.
А, ей точно не надо.
Давайте паличку, давайте я все повикидаю. Це я зараз їх повикидаю, красуні мої. А ну, і як це така вона? А ну, по солі, як мені по солі, щоб ви сказали?
Малосольная, идеальная, грамотно сбалансированная, очень вкусно, очень.
Дивіться, а що ви беріть там до перчатку, вдівайте на руку.
Це горячого копчення?
Холодно, холодно, да.
Холодне?
А мужчина, ви що, не пробуєте? А стакан вина наляю.
Не, спасибо. Мы сейчас будем водку пить.
<laughs> Водку, так? <laughs> Водка це хорошо. Дівчатка, як вам по солі? А ну скажіть.
Света, я смотрю, у
Вкусненько?
Коктейль какой-то вообще
вас терминал, я могу рассчитаться, чтобы уже
У нас
непонятно.
никто не говорил всяких гадостей.
це не термінал, це вже касовий апарат прямо.
Все.
Да, це вже прям касовий апарат.
Мам, смотри.
Це вже ж все ж, ну, дивіться, нам сказали до первого відпочивати. Ми люди, ми знаєте, що ми до всього відносимося добросовісно.
Знаем, да.
Сказано, зроблено. Сказали, що зробити, ми все зробили.
Мы даже вас не сомневались, мы знали, что у вас все хорошо.
Да. Ви знаєте, от мені сказали сразу, от должні ви віддихнути. Я сказала, я згодна, першого числа скажу вам добрий ранок, хорошого дня, скумбрійка у Світульки. I love you. А? А? Ну а що? Ну слухайте, ми люди, надо, значить надо. Я ніколи не лізу, куди не надо. Знаєте, на 611 гривень.
Все, бомба.
Пойдет, да?
Наличка буде. Ти не моє сумку не брав?
Ще зараз, дівчатка, наличка, да, ми б'ємо, да?
Ні. Да, подожди, зараз я гроші візьму.
Так, здесь.
Вона між сідушок.
Дивіться, даю вам оцю слоєчку і скумбрійку, да, моя рідна?
Спереді. Вона спереді. Це мені. Десь там між сідушками.
Хорошо, та ми тільки просто получили. Сейчас, вам тільки колбаска, да? Так, шукаємо, моя рідна, колбаска, йдемо сюди, бо тут же ж ціле діло. Так, колбаска, вес у нас так, 0, 640, 644. Ви, моя хорошенька, давайте до сплати, у нас іде, давайте, моя рідна, 611 гривень. Будь ласка, термінал чи карта?
Зараз, зараз.
Термінал?
Цей, гроші.
Гроші давайте, хорошо.
Наличка.
Так, хорошо, оплата, наличка йдемо, у нас готівка.
Ай, ой, вона, я не хотіла.
Даю, моя хорошенька.
Ну, це твой.
Есть. Сейчас даю, сейчас, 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 сейчас. Так, на, моя рідненька, на. Ні-ні-ні, ну, ну ви хочете, хочете, беріть, хочете, ні, але я повинна вам передати.
Надо взять, да? Все, я поняла.
Дивіться, так, це ваші 20 забирайте назад. Там ще так, я даю.
А там 611, я вам 20.
Свидання, заходьте. Так, мої хорошенькі, ну скумбрійка, вона аж глянцева, вона аж золота. Подивіться, вона так от іде в ящиках виложена, але трошки виложили сюди. Зараз це все, це що ми виложили на вакуумуємо. Квіточка, що ти стоїш? Давай. Давай, Танюшка. А ну давай, вкусняшку.
Ой, диви.
Дівчатка, подивіться на цю скумбрічку. Ну я хвоста буду. По солі, Танюшка, от мені от вона по солі, да?
Вкусняшечка.
Дивіться, вона білесенька, вона не розлазиться.
Да, диви.
А ну від шкурочки вона відходить. Хорошо, Танюшка?
Диви, да. Диви, ось м'яско просто, диви.
Дівчатка мої, подивіться. А?
Диви.
Білесенька. Їж, Танюшечка, давай моя. А я чуєте хвоста. Я так люблю смоктати хвоста, це взагалі вам не передам. Так що, мої хорошенькі, а ну, Танюшка, по солі. Я хлібчика тобі дати? Ні, да хліб.
Ні, малосолочка.
<laughs> Хлібчика ти не хочеш, да, Танюшка?
Ні, ні.
Ні, ні, а що? На здоров'я, моя квіточка, їж, моя рідна.
Спасибо. Диви, дивись, прямо м'яско. Диви. Диви, шкурочка як відстало і все.
Їж, моя рідна.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи вас не цікавить вінішко ми продаємо?
Так що, мої хорошенькі, скумбрійку ми вже розпочинали, ще навіть не вакуумірували, правда. Дякую вам, що ви до нас приходите, дякую, що ви обираєте. Дівчатка, дивіться, опять же дівчатки приходять і говорять, ваші конкуренти, ваші конкуренти. Дівчатка, ми ще раз хочу вам сказати, немає в торгівлі конкурентів. Є люди, які хочуть працювати. Людина, яка хоче працювати, вона прийшла і працює. Вона не дивиться, хто де як працює. От, допустим, я ніколи в житті не дивлюся, хтось лучше торгує, хтось хуже. Для мене, ну, чесно, байдуже. От є моє місце, є наша красива рукавичка, да, і ми торгуємо. Я ніколи в житті не скажу, а мені от приходить, говорить, от у вас така продукція, там така. Дівчатка, ми ще раз вам хочемо, мої рідні, сказати. У кожного хазяїна є свій постачальник, кожен хазяїн торгує по-своєму. І в кожного хазяїна вся продукція свіжа і вкусна, щоб ви це знали. Так що, мої рідненькі, давайте до цієї теми ми не вертаємося, тому що коли людина відкриває магазин, чи вона йде на базарі точку відкриває, неважливо, де вона робить, вона приходить в першу чергу заробити. Заробити це раз. По-друге, я несу відповідальність тільки за свій товар. Я не можу ні за що ніколи ручатися. Мої ласти. Танюшка, ти включила? А що ти нічого не кажеш?
Да.
Добре, що я щось це. Так що, мої хорошенькі, давайте до цієї теми більше не вертаємося. Що за Одесу от пишуть? Дівчатки, ну ви представте, тут магазин на магазині, там хлібчик, там хлібчик, там кава, там кава, там колбаска, там колбаска. Ну так що убиватися тепер. Боже мій, ну кожної людини, кожна людина, вона обирає своє, де її взяти, чи в мене взяти, чи там, чи там. Я ніколи, ви знаєте, людина прийшла, попробувала, подивилась, не понравилось, пішла в тому місці взяла. Ну так, ну це в кожного чоловіка свій вкус і, ну, правильно, привкус, вкус, дівчатка мої. До цих тем ми більше не вертаємося, ми отримали скумбрічку з любов'ю розпочинили і навіть її ще не вакуумували.
Значить, дивіться, ці ящики ми поки поставимо в холодильничок, ще трошки навакумуємо. Ви знаєте, що ми все вакуумуємо, ложимо в холодильничок, щоб вона не обвітрювалася. Саме головне, що вона йде мало-мало сольна. Замовлення на Viber 098 493 0776. І оця вкусняшка, привкусняшка поїде до вас. Дівчатки, 200 гривень копченочка, вона копчена на дубові корочки. Так що, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо з 8 утра до часу дня. Добрий день.
Здравствуйте, мы ехали, ехали и наконец приехали.
Вали.
Приїхали. Танюшка, занось це, а ну занось туди.
Вам хлеб, соль. Хлеб, соль вашему дому.
Вместо соли у нас <laughs> другой
О, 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 о.
Вот оно что.
ингредиент.
Все, чтоб не замерзли, чтоб не замерзли.
Проходь, Танюшка, проходь.
Так, а ну.
Чтоб все было хорошо у вас. Это, сейчас надо ж
И согрелись, и закусили.
А ну, Танюшка, щас, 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 Танюшки
покидать что-то.
Да,
відкрию.
Надо же счастье вам тут, побогатство.
давай.
Та доставай ті зелені бумажки. А зелені що не даєш?
Зелені залишили десь.
Да?
Мы пока до тебя дошли пешком, мы все потратили.
Потратили. Де ви потратили?
Все, что осталось. Все, что осталось.
Ага, ви потратили. На, Танюшка, держи, потратили. Та що ти не даєш зелені бумажки?
Даем, даем. Мы...
Слава Богу, доїхали.
<laughs> Я говорю Наташе, 3 дня уже чуть ли не в Яремче.
Сутки, сутки. Три, да. Та що це шутки, я не розумію, де ти завіявся.
В одной гостинице, а не видимся.
Учора не видимся, сьогодні не видимся, я вже дзвоню, кажу, що таке? Так я тобі дзвонила, ти трубку не брав.
<laughs>
Не видим. Танюшка, включай другий
Главное, да.
Мы молодая.
ролик, давай, включай. Ну да, ти гладив, тако глядив, да, глядив, да?
Все время главное.
Лелюсечка.
Охраняю, я охраняю.
Ну, от що, то охраняй, то точно,
Да?
Да, я ж хорошо, а вы не слышали, когда я храпел?
не всю гостиницу.
Та охранная сигнализация.
Он говорит, мне надо теперь еще вдвойне. Я говорю, а чего? Говорит, потому что там еще тут света где-то на территории.
Так что рассказывайте, показывайте, что у вас тут вкусного.
А що ж, так подожди, ще поки нічого. А що там в кульочку в тебе? Що ти ще не дав?
Это самогон, а это не самогон.
Це водичка.
Так що
Это что ты пьешь, а это что я пью.
Це компот.
А ти що, водичку п'єш?
Це я.
Самогон, говорю.
Мей, давай покой мені. Так що I love you називається квіточка. I love you.
Мы нашли ее, мы нашли ее.
Чуєш?
Хорошенький. Мерлін тільки получила, але я вже його і продала кусочок. Мужчина прийшов, розпочив. А коли мужчина приходить, ну, один мужчина зайшов з віскі, диви, як воно прям нарізається, ага.
Так, мы что, зря приехали, давай будем что-то пробовать, Свет. О, что это у нас, Мерлин?
То воно стоїть Льосі, Льосі стоїть, Льосі.
Лоси.
Ну да, Льосі, що ти?
На, мне на 1000 попробовать кусочек.
Ну диви, зараз камера ж виключить, ти ж забереш.
Клянусь, заберу.
Ну да, у вас ж пополнення.
А что, я не одессит, что ли?
На, давайте. Наташка, тобі і Мерлінчика, да, кусочок?
Так, маленький.
Наташка, ну я тобі дам більше, вас же ж двоє.
Каже, клянусь, заберу.
На, вас двоє, на вас двоє, на, моя рідненька. А ну по солі кажи. Де поклав тисячу.
Нас вообще трое, чтобы ты понимал.
А?
Просто нас трое вообще.
Та я Наташки дала більше, я тобі що? Ти її за п'ятерих з'їсиш. Проходьте, будь ласка, проходьте, добрий день.
Очень, очень вкусный. Вкусный, малосольный.
Заходь.
Можно даже кушать без хлеба.
Можна?
Манюня, йди рибку будемо пробувати. Заходьте.
Смачна, смачна рибка.
Заходьте, не стісняйтесь. Смачна рибулечка.
Очень.
Так, це мерлін, Таня, дивися, і вона. Мерлін попробували, мерлін вже, ну вона як куріне м'ясо. Знаєш, мені точно вона подобається.
Не, очень, да.
Ми не беремо багато, ми беремо такими шматочками, ми зараз все понарізаємо такими кусочками, і зараз хтось мені поможе завакумувати, сказав.
Да, я помогу.
Гроші забрав, але тут ж 1000 гривень та вже забрав. Де вони? Став назад їх.
Да где я забрал? Ну смотри, поднимаем, смотри, поднимаем.
Диви, диви.
Вот они лежат. Я спрятал их специально, чтобы она не видела их.
Наташка. Так, дивіться, такими кусочками ми нарізаємо, це все ми завакумуємо. Значить так, мерлін є, потім так, ми отримали тунець. Тунця теж багато не беремо, тому що ви ж розумієте, це, ну, його лучше брати по чуть-чуть, боже, як воно пахне. Його лучше брати по чуть-чуть, але що тут машина все одно їздить раз в неділю. Нам хватить, тому що багато його, ну, це таке діло, знаєте. Так, це дорожче трошки йде.
Хорошо, у меня все еще есть.
Значить, дивись, це йде тунець, вона йде різна. Боже, як він пахне, це взагалі, боже, я вам навіть не можу сказати. Значить, дивіться, 1500 за кілограм. Нарізаю. Тобі дати більше, чи ні? Який я тобі кусок урізала? Ще й нитки відберу, щоб нитками не з'їв би. На.
Да нет, такой кусок это надо.
Але на 1000 гривень треба і нитки жувати. На.
Это очень.
Ну я тобі посчитай, Наталочка, іди сюди до мене. Танюш, дивись.
Только мені менше.
Не, подожди, мы должны вот так, с двух сторон, вот так.
Диви, диви, як у них. <laughs> А ну скажи, вкусненько.
Вкусно.
Тільки не мукай, кажи, вкусно чи ні.
Вкусно, вкусно.
А?
Дай прожевать, очень,
И по соли?
А в тебе нема в продажі такого, ні?
очень.
Ні, нету.
Ну, а в мене є. Тобі не дати таке? Та дай Наташки, вона дивиться на тебе.
Ні, все по солі вообще, от, ну, смачно.
Просто мясо.
Да. Чисте
Танюшка, дивись, яке воно от в
Я
м'ясо і дуже смачно.
розрізі, подивись, яке.
очень давно такое не ел.
Ну да, воно дуже. Це, по-перше, йде тунець.
Олів.
Дивися, він іде викопчений. Це тунець, а це мерлін. От його все отличие. Тунець іде красний, мерлін такий. 1500 гривень за кілограм. Ну він такий йде. А ну по солі, Олежка, що ти скажеш? Добрий день.
Фасоли так, как надо.
Хороший, хороший, да.
Под картошечку с маслом. Малосольный, хороший.
Ну можна і без картошечки, я так думаю, да?
Без тоже можно. Но картошка нужна.
Картошка надо? Я бачу, ти без картошки тобі воно не плохо. Добрий день, добрий день.
Добрий день.
<laughs> Да, до нас, до нас, ця жіночка до нас.
Дегустація в нас.
Да, дегустація. Ви ж приїхали вовремя, Галиночка, дивіться, получили тунець, получили мерлін.
Бачите, я знаю.
Отакими воно йде кус.
Дуже файно, дякую.
Файно, подивіться, це все в розрізі. Подивіться, зараз ми дійдемо до рулетика, до ескалари.
Зараз. Добрий день. Свято вас.
Да, вас теж зі святом.
Дякую вам.
Олежка, давай, наливай, Галиночка, ну що? В нашій хаті по 25, давай, відкривай.
Слухайте, супер.
То, що приніс, то і вип'єш.
Я за рулем. <laughs> Дякую.
Ну, каву, дивіться, нате вам каву.
Каву, так.
Давайте каву, давайте.
О, дякую. Дуже приємно, дякую.
Мені будущий кум приніс, давай. Так, давай, наливай, Олежик. То, що приніс.
Я вам зараз до конячку, там в мене щось є.
Іду перед тобою. І хорош є, дивіться, зараз у нас до коньячку все є, давайте. Що ти чотири? Ти три давай наливай. Наташка, ти,
Каву.
Що?
Танюшка, каплю.
За свято, так?
Так.
Слухайте.
Сейчас за святом, зі святом будьте здорові.
Сьогодні так.
Сьогодні таке гарне
Захисників,
Що ж тобі?
і покрови, і
захисниці, Покрова.
Зі святом всі будьте здорові, здоров'я, миру.
захисників. Да.
Давай, будущий кум, наливай.
Так, це буде кум. Вже у кафе Господа і все одно вже така
Боже, я говорю, говорю, а не включила. Открий віколечко, давай. Галиночка, а давайте.
А, Икорыч, вы наконец-то хоть начали кормить нас.
Беріть. <laughs>
За гостей, так?
2 дня, кто икру увидел за 2 дня.
Давай, давайте.
А ну давайте.
Ну що, наші хороші, давайте. За все добре, давайте зі святом, будьте здорові.
Святом, да.
Да, щоб всі були живі, здорові. Це саме головне. Так, а ну давайте і корочка від Світулечки. <laughs> Галиночка, а ну давайте, хлібчик, беріть.
Давайте.
Беріть, беріть хлібчик, прямо ломайте, ломайте хлібчик, давайте. Ломайте, Олежка, віддай за ікру.
Давай, кто больше отломает, тот хозяин в этом.
Танюшка, давай, не стесняйся, давай, рідна моя, давай.
Так далеко, так мене
Так, Галиночка, мот...
Ой,
далеко поставив і
<laughs>
у вас такий гарний кулак.
сам бистро хапає.
Нічого, ти, Танюшка, у мене длиннорука достанеш. Давай, рідна моя. Давай, по 25.
Приехали, что делать?
Давайте, по 25, гайда.
Слухайте, ви тут і в Яремчі відпочиваєте, так?
Ой, я вам щиро
Да?
А в когось вони
дякую.
<laughs> А ми
їдете?
Дякую.
приїдемо, хай Люся приїде, ми поїдемо.
Да вы пригласите нас, мы приедем куда ходим. У нас такая компания, что уже люди...
А я були, знаєте.
Да, були, були, ви ж були, ми ж були.
Ну.
Ми поїдемо ж.
Малыш, держи.
Диви, так Наташки більше дай, диви, собі.
Да я ж вот ей. Она не любит в три ряда.
Ти їж більше, потім розчитайся. Вона не любить, каже, в три ряда. <laughs> Квітулька, давай, моя рідна, давайте. Давайте на здоров'я, щоб всі ви були здорові. Саме головне. Он приніс цю бутилку, сам її вип'єш. Не стидно?
Надо каркать.
<laughs> Галиночка, а ну як ікорочка вам, а ну скажіть.
Ікра супер. І вчора ми пробували.
Очень да.
Вкусно?
Взагалі, це найкраща ікра,
Давай світ.
Ні, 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 я не хочу, не треба мені, я не буду.
яка є.
Олежка, не давай, я не буду, не давай.
А я не даю тебе, ты завтра попробуешь.
Ні, ні, їжте, їжте.
А что завтра? Она всегда ее пробует и этого.
Да.
Ну что?
Я зараз вам до ікри ще принесу до цього калача меду. Мені друг передав.
О, пожалуйста, зараз буде їжте, давайте, їжте, потім принесете. Так, всім смачного, зі святом будьте здорові.
Ребята, лучшее свято. Ребята, со святом всех. Лучшее свято это только у Светули. Посмотрите, я так еще... Я даже на Новый год так не ел.
Ти святкував так, так? Ти святкував ще так.
Ти да, Наташки?
Свята.
Що ти в свою мордяку пхаєш?
Ні, ні, все я з'їла.
Їж, Наташка.
Все, дякую.
Я достал, идем, потому что я голодный.
Да? Ну, поїмо, Танюшка, їж, давайте робіть. Їжте, зі святом будьте здорові, будь ласка. Це сам їжте.
Дорого, но что делать? Зато вкусно очень.
Вкусно, да. Я бачу, що вкусно тобі тільки, собі. Наташка, зроби бутерброд.
Це, ну, така.
Галиночка, ви доїли вже?
Все добре,
Це
Танюшка, давай, зайчик, давай, масти, масти хлібчик,
я беру.
смачно, це того варте, розумієш?
давайте. Ні, ну вона, це, Олежка, це кита цього року вже. А ну скажи, як вона? Галиночка, як по солі вам ікра?
Добре.
Дуже добре. Дуже, і вона така сочна взагалі.
Малосольная.
І
И что?
Зерна хорошие, да.
ціла, не розпливша, да, дуже хороша.
Бубочка от бубочки, губочка.
Бубочка от бубочки, да.
Ну наливай давай, у нас що хоч на вісах.
Зерна, да, хорошие.
Ой, да.
Не шкурит, очень вкусная, да.
Да, гибкая шкурка не влипает.
На здоров'ячко вам. Чую, да що там таке? Здрасте, дівчатка мої. Запитуйте, якщо що, красуньки мої, запитуйте.
Так, це копчені. А, ні, це я думала яйця.
Дивіться, то, ні, то олівочки, да, дуже смачненькі, 300 гривень пачечка.
Поняла, поняла. Ага.
І скумбрійку вже ось тільки получили, вже потихеньку вакууміруємо.
Берите в забаню. А берите, я возьму себе сделаю, берите.
Хорошо, хорошо. Ні, не буду.
Дівчатка, попробуйте мерлін, получили вкусно.
Я же еще не уезжаю, а вы...
Да, рибку.
Мерлін дуже жирна.
Не жирна вообще.
А ну.
Танюшка! Квіточка!
Іди до мене, зайчик.
Подержу, давай я подержу, что?
Щас подержу, ви їжте, щас я. А ну, Танюшечка, держи. Держи. Сейчас моя квітулечка. Давайте я вам сейчас наріжу мерлін, попробуйте. Така вкусна. Так, будете пробувати, попробуйте мерлін, красуньки.
Ага, я поняла.
Давайте, мої рідненькі. Так, дивіться, я вам зараз по феншую на палички тако надаю. Вона дуже, ви знаєте, вона мені от.
Та того дуже багато нам.
Ні, ні, нормально. А ну давайте, дівчатка. Дивіться. Так, красуня, так, я вам таку роблю. А ну дивіться, от держіть сюди. Давай, моя дівчинка. Давайте, дівчатка, а ну йди до мене, нате. Давай, давайте, давайте, я вам зараз дам теж. Подождіть, не подождіть. Та ні, я вам можу, дивіться, стойте, стойте, нате, давайте, їжте. Давайте, давайте, їжте, мої красуньки. Дівчатка, йдіть до мене. Пробуйте, дивіться, це тунець, він дуже смачний. А ну, ідіть до мене, красунька моя. Ідіть до мене, мої рідненькі. Давайте, щоб ви знали просто, воно як. Іди до мене, зайка, я тобі дам теж. Я врізала всім.
Дякую.
Ідіть, мої.
О, та щедро як. Нам на двох вистачить.
Дівчатка, їжте, слухайте, воно таке вкусне, воно прямо, ви знаєте, мені як куріне м'ясо. А ну їжте. Танюшка, це оця мерлін, диви, от вона дуже вкусна. А ну, отакий нормально буде?
Дайте нам кусочок. Ну, той нам, пожалуйста.
Дивіться, таку серединку, да, вам дати? Ми тільки його отримали, тут і мерлін, і тунець, і ескалара, рулетики, одним словом, I love you. Так, я хочу сказати, що мерлін ми нарізали тунець, ми вже почти один продали. Ну, дійсно, дівчатка, його треба все пробувати. Тунець, він, ой, мерлін, він йде як куріне м'ясо. Тунець, вона, риба не похожа ні на що, вона дуже смачна. Тепер, мої хорошенькі, всіми любима наша копчений рулетик, тройний. Будеш пробувати тройний?
Ой, наконец-то, да, я его дождался.
Да, наконец-то. Дивіться, розрізаємо його. Значить, тунець іде, тут іде тройна рибулечка. Тунець, мерлін і ескалара. Ціна 1500 гривень за кілограм. Значить так, розрізаємо. Зараз я так буду різати. Вже перчатки вдів, що?
Конечно.
Вже і перчатки приготовив.
Я понял, что тут я надолго.
А, дивись, Танюшка, диви, як я так понарізаю. Ти надовго, да?
Да.
Зараз я нарізаю, і я хочу сказати, що він не розлазиться. Так, мої ріднулечки, пожалуйста.
Симпатичний який.
Подивіться, який рулетик. Отака вкусняшечка. Значить так, робимо ми таку. Галиночка, їдь сюди. Їдь до мене, так.
Слухайте, я на такі делікатеси сьогодні попала.
А ну, давай. Ви, а ну беріть
Галиночка, берите перчаточку.
Давай.
перчаточку, давайте. А ну мені дуже важливо, ви знаєте, як воно по солі. Давайте це пробуйте.
А, дякую.
А ну ти її вже, давай пробуйте по солі.
А я ж боюсь, кто первый, я или Галина.
Слухайте, це така смакота.
А ну, мої хорошенькі, тут іде ескалара, тунець і мерлін.
Дуже смачний, наскільки.
По солі, а ну, і хлібчика, беріть хліба.
Супер, супер. Хліба беру, калач такий добрий.
Да, калач, а де ти купляв, Алішка? Калач дуже вкусненький, дуже.
Это одесский калач, я лично сам пек его.
Це одеський?
Да, одесский калач.
Та ні, не кажіть.
Одесский калач.
Ну, чого ти обманюєш людей? Де ти взяв його?
Да где взял, он через дорогу, что?
Сам пек.
І вкусно, вкусно. Тут, між прочим, Галина, от у того дівочок випічка.
Вкусно, да. Но это под заказ, я эксклюзивно заказывал по номеру телефона 067 483 309.
Ну, у нас у горах тут дуже добрий хліб печуть.
Кто хочет праздники, звоните.
Там
Да, дуже, дуже, хлібчик дуже вкусний. Так, значить так.
пекарів дуже багато.
Танюшка, йди сюди до мене, ще є ескалара. Ескалару різати вам, ну ви в рулеті її їли.
Ні, рулет дуже добрий, дуже.
Рулет дуже, це є ще ескалара, вона дуже смачненька, ви знаєте, що в нас так? Ескалара, у нас такий легкий армагеддон.